Доброго вечора! Ми з України, а я Ірина. І в мене сьогодні, сподіваюсь, у вас все добре, мої дорогенькі. І у нас зараз таке запитання. А куди... Е, стоп, стоп, стоп. Щось я тут. Що буде далі між вами? Все. Бо я щось, щось тут перескочила. Я ж записую це все. Інакше я, ви знаєте, от вилітає з голови. Я коли розклад роблю, а, так концентрую себе на розкладі, а потім, а яке ж було питання? <laughs> Ну, таке буває. Це, до речі, у всіх тарологів, тому що ми е, йдемо за потоком енергії, йдемо за цим, за цією енергією, коли інформацію щитуєш, ти забуваєш, що ти питаєш, ти починаєш вникати дуже глибоко в розклад і забуваєш. І так, що буде далі між вами, мої дорогенькі? Вибирайте одну з трьох карт, карта номер один, карта номер два і карта номер три. І будемо дивитися, що буде далі між вами. Як будуть розвиватися ваші відносини. Перша карта покаже нам на даний момент, що між вами. Ну, знаєте, це таке ожидання. Ви чекаєте чогось, ви вклалися в нього, ви його причесали, помили, нагодували, ви свій час потратили, свої ресурси, ви себе робили, ви, ну, ви так думаєте, напевно, ви себе робили красиво, ходили по, по, по перукарням, по нігтям робили і тому подібне, ви себе зробили і чекали, що він на вас зверне увагу. Ви робили це не для себе. Якщо ви, дивіться, тут така загвоздочка. Якщо ви це робили для нього, то, вибачте, результату ви не отримаєте. Оця карта так і каже. Сім монет говорить про те, що ви могли вкладатися, а е, урожай з'їли все, все, або пташки налетіли, або саранча, або червачки поз'їли, поз'їдали ті яблучка. От, якщо ви робите в задоволення, робите це для себе, бо ви хочете для себе бути красивою, не для нього, то буде це інакше. Зараз будемо дивитися, що буде далі між вами. Наразі от я бачу пауза. Якщо, дивіться, дивіться вже по першій карті, якщо вам не підходить, то це не ваш варіант. І так, а що буде далі між вами? Чи будуть якісь зміни? Ну, ви бачите, дивіться, я не бачу, по справедливості виходить. Виходить по справедливості. Що це значить? Я тут бачу аж два місяці, а, але я дивлюся ще на цю карту. Тобто ситуація поміняється. Оце чекання, оця чекалочка, терпіння, чекання, ожидання і тому подібне, воно прекратиться. Або ви вийдете з ілюзії, оця карта нам показує, ви вийдете з ілюзії, ага, що то тут не то, він що то темнить.
Або у вас усе закрутиться. Ну, скоріше за все, що ви просто вийдете з ілюзій. Скільки я можу чекати? Ну, рік, ну два, ну десять. Ну, поки він проснеться, а у нього страхи свої. От і по справедливості виходить, що у вас, тобто в цьому плані колесо фортуни нам показує, що у вас ця ситуація в житті вже не перший раз. Або з ним, або з кимось іншим. Одне й той самої. Ви робите ті самі помилки. Передивіться свої питання. Не вкладайтеся заради нього, заради когось, а заради себе. Робіть красиву себе для себе, мої дорогенькі. Тоді у вас буде колесо фортуни буде крутитися до вас, а не від вас. Ось я такий побачила варіант номер один. Тепер варіант номер два. І так, наразі у вас ого-го, дуже гаряче. По-перше, у вас і сексуальний потяг тут абагало. Я навіть не знаю, як це сказати. Ну, я вже німецькою сказала. Ого-го, отак по-нашому. Ось, але що буде далі між вами? Таке враження, що ви недавно познайомилися або е, новий сірничок запалили. В принципі, ця карта а, говорить про те, якщо її не підтримати коханням, це дуже швидко, як сірничок, загаситься. А кохання – це і є полінце. Розумієте? Тут потрібне кохання. Тоді ось ця сексуальність буде підтримуватись. Але ми зараз подивимося, що буде між вами далі. Ну, виглядає, що дуже все хорошо. Я бачу тут і рука, і серце, і в удовольствие. Ем, да, да, дивіться. З, а, якщо ви все вправно зробите, а з другої сторони, як я в попередньому варіанті першому казала, що якщо ви будете дивитися за собою, робити це в задоволення, насолоджуватися життям, то... Ой, <coughs> ой, правда. То ви, бачите, якщо ви будете любити себе, лілеяти себе, доглядати себе, але а, і в ізбитки любові до себе давати комусь. Розумієте, не віддавати останні труси, вибачте мені, а потім без трусів ходити. От, це я вже так. А віддавати лишні труси. Розумієте? І не чекати, що він ці труси вам назад поверне. Я шуткую, знову я шуткую. Ось, тому, тому це полінце має бути любов до себе. І від ізбитка ви любите його. Розумієте, любов до себе і ізбитка. І я тут бачу не просто кохання, тут полінце буде у вас. Тобто ви подивитесь цей розклад і почнете підкидувати дров.
У топку. <laughs> І я тут бачу навіть, навіть статусність. Тобто з просто коханої жінки, з люб... не з любовниці, я тут любовниць не бачу, але, з другої сторони, може бути. Ось, з жінки, яку люблять, стає жінка, на якій одружуються. Або тут будуть, можливо, не одруження, а можливо, просто, знаєте, такі довгострокові відносини, серйозні відносини, задоволення. От якось так, мої дорогенькі. Це був варіант номер два. Зараз дивимось варіант номер три. Що буде далі між вами? Наразі дивіться, можливо, він на війні, мої дорогенькі. Він солдат, він може бути військовий. Можливо, що просто скандал між вами, якась сварка, якесь непорозуміння, а якісь претензії пред'являють один до одного, впертість е- не поступитися. І таке може бути. Тут варіантів багато. Дивіться, чи вам підходить. І що буде далі між вами? Ну, в принципі, в принципі, з одної сторони, так? Дивіться, тут буде... Я не бачу, що ви тут сходитеся. Тут все один, от крім цієї карти, це карта сили, так? Можна сказати, пристрасть. Але її нема. Ось ці карти можна читати і ось ця теж, тому що це дев'ятки. Дев'ятки – це одинокі карти. Я не бачу, скоріше за все, якщо у вас дійсно сварка, ви полюбовно просто розійдетеся. Домовитеся. Він візьме це і ви так само, як досвід. Тобто ви перейдете на інший рівень. У вас я не бачу тут продовження відносин якихось. Якщо він на війні, він повернеться. Тут обов'язково людина повертається, але в нього щось буде, тому що людина почне пошук, займатися собою, лікуванням, а, свою душу лікувати, скоріше за все. В нього буде величезний досвід. В принципі, ви теж, ну, бачите, посередині карта потягу один до одного. Тобто пристрасть буде, але це все рівно не кохання. Це ви, це він, але в мене таке враження, що якщо дійсно він військовий, то скоріше за все він буде час від часу сторонитися від вас, тому що він стане мудрішим після цього. Ось якось так я це бачу, мої дорогенькі. Бережіть себе, якщо вам потрібен конкретніший розклад, розібратися саме в цій ситуації, пишіть мені, є у описі під цим відео, Інстаграм мій і Фейсбук. Пишіть мені туди і будемо про консультації домовлятися. Бережіть себе, мої дорогенькі, любіть себе. А кохання вам і мирної ночі. На все добре.